Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста вісімдесят четверта доба повномасштабної війни. Українські зірки продовжують тримати свій культурний фронт. Співачка Джамала так вразила сумою коштів, зібраних у Північній Америці. Зі слів артистки, не тільки співочим талантом вона вражала, а ще й продажем знакових для неї та її знайомих речей. Результатом всієї роботи стала зароблена сума в розмірі два мільйони сто десять тисяч гривень.
Жаль, як норм мого життя. Баба. Шлях додому, додому, додому. Шлях додому, додому, додому.
Український рок-гурт «Без обмежень» завдяки двом концертам у Києві цього червня зібрав один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень на допомогу Зе Ес У. Усі кошти заплановано витратити на закупівлю дронів та автомобілів. «Без обмежень», до речі, продовжує світовий тур під назвою «Разом до перемоги», який триватиме до лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У графіку виступи у п'ятдесяти містах України, а також у Се Ше А, Канаді та Європі.
І може там є тонких кольорів неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба всім. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба. І без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба. І без неї ніяк.
Український співак Хаят презентував неопоп-альбом «Ультра два», який з нетерпінням очікували шанувальники артиста. Реліз вони чекали ще навесні двадцять другого року, але через початок повномасштабного вторгнення все було відкладено. За словами виконавця, за рік очікування деякі з пісень просто втратили свою актуальність, їх викреслили з альбому. Натомість були написані нові. Альбом складається на сьогодні з п'яти треків. Саунд-продюсером виступив музикант Михайло Гайдай.
Може, зарано, мовляв, все починати з нуля, ти до нового щабля, суперечу не задля. Як мало тих, хто ще тримає своє слово, не обіцяє, не тікає від розмов. Немало тих, хто зупиняється раптово, і так ніколи свого щастя не знайшов.
Співак Melovin знову втрапив у неприємності. Для себе самого були його запросили на одне шоу. За словами Melovin, він із задоволенням пішов на зйомки і спочатку мав приємне враження, особливо за лаштунками. Утім, як зазначив артист, коли вийшли на сцену, майже одразу почали жартувати стосовно нього, і жарти перетворилися на банальний булінг.
Жарти якось майже відразу перетворилися на банальний булінг без почуття гумору. Але мене таке не проймає, я звик до присутності у світі невігластва. Просто увімкнув сарказм і так міг минути увесь запланований вечір. Але коли зачепили тему ел ге бе те ка плюс, тут пішли стереотипи, яких я не очікував почути від сучасних і прогресивних молодих людей. Аби мова йшла тільки про мене, це одне. Але при мені ображали всіх представників спільноти, таких же повноправних українців, людей, які мені не байдужі і інтереси яких я досить давно захищаю.
А от продюсери «Голос України» розкрили головну інтригу тижня. Третім тренером шоу став український музикальний продюсер, автор пісень Іван Клименко. Такі новини маємо. Вітаємо Івана Клименка, слухаємо українське, віримо в Україну і у Збройні Сили України. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.